Феномен української локалізації. Так вже вийшло, що мало людей були в курсі, що українська мова в іграх взагалі існує, але з початком, не сказати українізації, але взагалі з початком популяризації української мови в створенні контенту, в тому чи іншому вигляді з'явився запит і на українську локалізацію. І вона почала з'являтися. Це переважно е- неофіційні локалізації були в той момент, але тим не менше е- вони почали з'являтися і розвиватися. І в процесі цього з'явився що? Правильно, ну, портал кулі крапка ком крапка ю а. Можеш розказати взагалі в кількох словах, як ви до цього прийшли?
Можу. Спочатку це було трошки не в такому форматі, як воно зараз є. Це був формат на базі Steam. Можу навіть процитувати, як це все робилося. Був каталог Games Translation точка net. Він створений ентузіастом-перекладачом Кирилом Красіним. Він був одним із засновником спілки ес те ес ю ей. Вже зараз цієї спілки немає, але колись воно було. Тобто вони організували самі початкові варіанти перекладу Steam і ігор від Valve. Потім, в чому був, скажімо так, проблема? Це збиралися тільки ігри з українською локалізацією, які були в Steam, і не інші крамниці, або яких нема в Steam, там не можна було додати. Ну і написаний він був на старому коді, тобто були свої нюанси, і вже особисті були проблеми в людини, яка він просто не міг займатися цим. І потрошку ми прийшли до висновку, що все-таки треба людям показати, що є в що грати, і не тільки в Steam, а в інших місцях, наприклад, на телефонах, на консолях. От є з нами зараз людина, яка допомогла нам дуже з PlayStation початково і далі допомагає. Думаю, що ми ще таки і з Epic якось придумаємо код прописати, бо в Epic теж позначають ігри. І я, до речі, можу зараз то, що говорю, що позначають ігри. Знайти, чи є в грі українська локалізація, дуже складно. Steam, він фільтрує за українською мовою і джі о джі фільтрує. Більше ніхто за цим не фільтрує. Тобто знати, чи є там мова, чи немає, неможливо. І це також стало одним із поштовхом того, щоб показати людям, ось дивіться, є що грати, є де грати, і не ставте нам, будь ласка, таких питань, а що там є українська локалізація? Так, звичайно, є, її повно, дуже багато ігор, де є українська локалізація, як офіційна, так і неофіційна. Оскільки ми все-таки гравці, і теж колись шукали ігри, і як Unlock Team ми вирішили, що це наша соціальна відповідальність показати людям, що є в що грати, будь ласка, грайте, користуйтеся, і сформували каталог. Нам допомогли хлопці з BuildUps, вони писали код і підтримують, підтримку зараз роблять каталогу.
А, власне, скажи, скільки зараз налічує ігор каталог?
На сьогоднішній день в нас офіційних ігор додано в каталозі це дві тисячі шістсот тридцять п'ять з українською локалізацією. Це містяться як для консолей, для мобільних і для П К.
Це тільки офіційні, те, що офіційно є. Можу надати таку ще статистику, що це майже всі ігри зі Steam. В Steam не опрацьовано двадцять другий і шматочки двадцятого двадцять перших років. А всі ігри, які в Steam є, вони всі опрацьовані і всі додані. Якщо брати фільтр по Steam, там показує близько п'яти тисяч, але насправді велика частинка відсіюється, бо там немає або локалізації, хоча є позначка, або немає слів. Ну, ігри є чудові там, де немає слів, але просто що там немає локалізації, тобто це трошки вводить в оману.
Так.
І є така цікава у нас категорія, як напівофіційні і неофіційні ігри. Напівофіційні – це ігри, де можна додати українську локалізацію за згоди розробників. Тобто вони надають інструменти, і люди можуть зробити локалізацію, додати напівофіційну гру. І є ще в нас найцікавіша, напевно, категорія – це неофіційні українізатори. Їх наразі шістсот п'ятдесят дев'ять штук, і ще близько двохсот позицій я не опрацював з поданих людьми. Тобто ми можемо говорити, що приблизно тисячу неофіційних українізаторів точно є. І що тут можна додати порівняно з офіційними, що неофіційні – це саме ті, які цікаві будуть людям. Тобто не все підряд, бо є частенько закиди, що ой, ви там додаєте гру в каталог, яка там за двадцять гривень, а в ній є українська локалізація, і типу набиваєте собі кількість. Неофіційні – це точно те, що буде всім, ну, більшості цікаво. Так що тисячу неофіційних українізаторів точно є. Це вони йдуть як на Steam, на Epic, на джі о джі, і на мобільні, і декілька є на мобільні. Є ще на Nintendo Switch українізатори, але для цього треба зламати консоль, тому ми їх не додаємо.
І, ну, це логічно досить таки. А, дивись, таке питання. Це мені здається, чи разом з запуском Кулі е, трошки підвищилася активність по створенню локалізації? Чи це просто через те, що я підписався на Кулі, я почав їх частіше бачити? Ну, бо до того я жодної, наприклад, локалізації Assassin's Creed не бачив, а після платформи вони з'явились.
Це просто такий збіг обставин. Насправді, локалізація Assassin's Creed це можна досліджувати як окреме питання. Просто люди почали займатися, чи дійшли до них, чи доросли до них. Каталог, він створився в минулому році, і до цього було багато ігор, і просто він підтверджує те, що люди не знали, але ми даємо ту можливість взнати. Насправді дуже багато ігор на толоці можна знайти з локалізацією ще до появи каталогу.
Е, є в Телеграмі група сховок українізаторів, там теж публікують те, що ми звідти іноді беремо, або вони в нас беруть. Е, немає консолідованого місця. Завдяки каталогу ми хочемо створити цей єдиний простір, щоб люди не шукали де-небудь, а зразу бачили тут все, що є. От, і тому що так воно збіглося, що ти почав частіше бачити, от, підписавшись на нас, чи там, наприклад, на куратор наш в Стімі, там теж ми підписуємо, де є українізатор, чи там, чи де є офіційна локалізація.
Я хотів би зазначити, що е, дійсно, насправді, мені здається, що е, українізатори були, але просто до цього процес був набагато складніший. Тобто ти береш, от я хочу пограти якусь гру, тобто ти не можеш фільтру, фільтрувати ігри, е, які взагалі є з українською локалізацією. Ні, ти береш, от я хочу пограти в конкретну гру, і ти йдеш в посібники, ти йдеш на Nexus Mod, ти гуглиш, ти дивишся от в тому, в тій групі в Телеграмі, заходиш ще Discord сервери є. І це прям, ну, це величезна прям проблема, і це тому, що я прям зацікавлений в цьому. Людина, яка така, ну, типу, якщо буде, пограю, якщо ні, то мені байдуже, от, вона не буде оці всі кроки е, проробляти. І от тому якраз там, мені здається, поява сайту, ну, саме не тільки про офіційні, а це, от, наприклад, про українізатори і про це все. Е, Поява сайту якраз навпаки допомагає, бо, ну, сайт, ну, я не знаю, дев'яносто відсотків моїх запитів зараз покриває. Тобто я пішов, подивився, ага, є, є, або там можна прям з сайта завантажити, або там є посилання кудись там на той самий Nexus, і я вже, я не ходжу, нічого не шукаю. Це реально, ну, типу, це стало набагато зручніше для мене особисто.
Ну, ще ми не можемо упустити той момент, що е, зросла кількість запитів саме на україн... ігри українською. Е, як ми не хотіли б цього оминути чи не оминути, е, вторгнення повномасштабне все-таки зіграло свою роль. Ми планували, ми, як планували, ми прогнозували зростання додавання офіційних ігор, е, офіційних локалізацій. Ми це прогнозували, але трошки пізніше. Повномасштабне вторгнення Росії, воно дало свій поштовх. Ну, на жаль, так по-іншому не вийшло. От, і люди почали більше займатися, шукати, як зробити. От, е, можу зараз дати таку статистику, що в нас в каталозі зареєстровано чотири з половиною тисячі користувачів унікальних. Тобто чотири з половиною тисячі людям точно цікаво е, пограти в ігри українською. Е, найбільше, правда, шукають Fallout, це десять тисяч запитів за півтора року існування, потім п'ять тисяч запит це Мафія, п'ять тисяч запит Assassin's Creed і чотири з половиною тисячі це Відьмак. Так що можна так приблизно зорієнтуватися, в що полюбляє грати український гравець.
Не можу не помітити, що серед оцих топових запитів немає шутера, наприклад, як XDefiant чи чогось такого.
Як не дивно. Чому не роблять українізатори на шутери сесійні?
Ну, бо на XDefiant є офіційна локалізація.
Ну, як, як XDefiant, інші. Типу, то, типу, на що воно?
Жарт про те, що Ubisoft запевнила нас, що раз в сесійному шутері не занадто популярна українська мова, то вона не треба ніде. Е, ігноруючи той факт, що, ну, типу, в топі навіть ваших запитів він присутній Assassin's Creed.
Там справа в тому, що е, можу просто порадити, хто тих, хто що не читав чи книжку Шрайера «Натисни Ресет», е, просто почитати цю книжку, і там дуже багато стає зрозуміло про великі корпорації, як що працює. Тобто, якби ми внизу не хотіли, є хтось зверху, який визначає політику компанії. Так само це було з сі ді пі ар, і від, ми отримали Кіберпанк тільки тоді, коли отримали, а не тоді, коли просили. І так це працює з іншими компаніями.
Але, пані Марія, якщо ви слухаєте, то ми все одно вам вдячні. Якби, дякую за кіберпанк.
Там не тільки пані Марія, там багато людей зіграло на те, щоб все-таки вона з'явилася, ця локалізація, і щоб далі пішов розвиток.
Ну, я розумію, що це справа не однієї людини. Е, тут без питань. Е, ось що хочу спитати. Дивись, е, перше, що, на жаль, ми не можемо з вашої платформи е, робити аналітику глобальну по ринку. Чому? З дуже простої причини, тому що ваша платформа менш популярна, я думаю, для пошуку офіційної української локалізації. Тобто, умовно, ми не можемо по запитам зорієнтуватись, наскільки популярний, популярна українська в кіберпанку, тому що вона там офіційна. Ну, тобто, тобі не треба додаткових рухів робити. А по іншим моментам, ну, типу, умовно, в Відьмаку її нема, і очевидно, що запит є, навіть з вашої логіки. От, а інший момент, який я хотів спитати, я думав, насправді, що неофіційних локалізацій в каталозі, якщо не більше, ніж офіційних, то хоча б е, десь так само. Але ми бачимо по статистиці, що насправді офіційних набагато більше. Е, це справа в тому, що ти просто не встигаєш опрацьовувати всі заявки, чи дійсно я переоцінюю кількість неофіційних локалізацій?
Тут більше питання йде в якості офіційних. Ну, тобто, можна відфільтрувати, я ось недавно робив допис, заріз за минулий рік, я зараз його знайду, по каталогу, по доданим офіційним, неофіційним і всім іншим. Є такий момент, що дуже часто, хоча вже зараз і неофіційні почали цим грішити, використовується машинний переклад. І цей машинний переклад, він позначається все одно як офіційний. Тобто він є, він офіційний, розробник його додав. І коли ми додаємо в каталог, ми йдемо по списку, ми витягнули з SteamDB, і по списку ми додаємо спочатку, самих початків років Steam, коли перша з'являється українська локалізація, ми по списку по цій базі додаємо. І дуже багато відсіюється е, ігор без, як я вже казав, локалізації, але залишається там, де є машина. І оскільки вона є, то я якби мушу її додати. Зараз у нас дуже багато неофіційних українізаторів теж почали робити машину. Те саме там на Кіберпанк була машинна локалізація, на Зоряні війни, на цей, як Black Myth Wukong, Wukong. Так ось я знайшов цей допис.
На Days Gone і на Detroit є роботизовані українські.
Та на Детройт. На Детройт, до речі, зараз роблять ручну з озвученням. Можливо, пізніше з'явиться допис, що їм потрібні перекладачі на допомогу, бо вони не справляються. Може, хтось так знає, хто над цим працює, чи має бажання, то можете пошукати і доєднатися. Так, значить, я знайшов допис і кажу. У мене тут по машинам просто окремо я робив витяжку. Ось так. Значить, от беремо буквально дві тисячі двадцять четвертий рік. Усього було шістсот двадцять сім ігор в каталозі. Не в каталозі, а взагалі в Steam. І двісті дев'ятнадцять з них це були машинний переклад. Ну, тобто, одна третя. Одна третя. Тобто, машинний, машинна локалізація додає свою кількість. Ми повертаємось до неофіційних, там чого їх менше, але вони якісніші, бо я вже казав, що люди роблять вручну, здебільшого, і те, що їм подобається. Не все підряд, а те, що подобається, і тому трошки виходить менша кількість їхня.
Чи можемо ми сказати, що, ну от взагалі, типу, раніше взагалі навіть і машинних не було, так? Ну, здебільшого. І що ця наявність машинних локалізацій, ми потрапили в якийсь перелік мов, які тепер теж цікаво перекласти. Я, ну, я розумію, це здебільшого інді-розробники, які просто там обрали там десяток мов, переклали свої ігри на ці. Ми потрапили в цей пул мов, який тепер цікавий завдяки якимось великим проєктам. Чи це просто таке співпадіння, чи то чому, чому таке трапляється?
А таке трапляється тому, що вже давно говорять про те, що платформи, на яких ви граєте, мають бути українською мовою. Тому що розробники дивляться на поточні мови, які йдуть в топі, наприклад, в Steam. Кожен місяць можна зробити аналітику і подивитися, якими мовами користуються гравці в Steam. І ми, українська мова, потрапила в цю верхівку, скажімо так, яких обов'язкові до додавання. Тому інді-розробники додають машинний переклад. На жаль, машинний. Хоча багато спілок звертаються, будь ласка, давайте ми вам зробимо коштовно, безкоштовно, ми зробили вже, додайте. Чому не додають, то це, можливо, напевно, інше треба якісь зробити інтерв'ю, на, на дуже, дуже довгу, дуже довгу тривалість буде воно.
Спілок теж більше з'явилось, якщо не помиляюсь, після двадцять другого року.
Можливо, так.
Бо я періодично натрапляю на твіт, ми створюємо спілку і перекладаємо гру.
Хочу частіше бачити, ми переклали.
Ні, ну то інше трошки.
Ну, я просто як я, ну, все одно, хоч би я зараз як від імені каталогу, але все одно я працюю з Unlock Team і не можу коментувати, скажімо так, ринкові.
Ну, типу, питань нема, нема, типу, взагалі.
Наша позиція така: ми всіма руками, ногами за, будь ласка, створюйтесь, робіть, ми з радістю додамо. Ми як каталог безоплатно поширюємо дописи, додаємо відеопроходження, будь-що, аби тільки поширюйте українську, поширюйте ігри українською, робіть все це. Бо це, до речі, теж момент, що весь створений матеріал по іграх, який іншими мовами робиться, це все відстежується. І розробник дивиться це у людей, навіть якщо це інді-розробники, в них все одно знайдеться хтось, хто буде це відстежувати, бо їм цікаво. І ще один момент, розробники між собою спілкуються. І вони питають, ти там тобі тему зробили в Стімі на десять тисяч дописів, просили додати українську. Ти додав і що? Ну, він каже, ну нічого, її купили дві людини. Тому, крім того, що прос-, просить, треба ще купувати.
Окей, так. Е, дивись, інше питання, можливо, тобі відомо, а взагалі е, оцей факт створення фанатських перекладів і взагалі така активність, в тому числі каталог такого роду, що створили ви, це унікальний випадок, чи є інші країни, які також не можуть досягти ринковими механізмами своєї локалізації і створюють їх самостійно?
Унікальним випадком є сі ді пі ар і є Чехія, якщо я не помиляюся. сі ді пі ар вони початку, як почали свої, сформувалися, наскільки мені відомо, що вони займалися, диски робили і робили локалізацію. І потім сформували, виросли, розвинулися і стали тим, ким вони є зараз. І є унікальний перекладач, я дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що це був він в Чехії, і він робив україн... чех, чех, чехіфізатори, як правильно сказати, з локалізації чеською, так. І е, він робив їх дуже якісно, він робив їх дуже багато. І він добивався, стукав скрізь всі двері, які міг. І зараз чеська додається на рівні з іншими топовими мовами Європи. От, е, наскільки, чи є десь інші країнах таке, як у нас, немає, бо наш випадок унікальний, знов завдяки ж нашим сусідам, які нав'язували весь час нам російською, і через цю ми при-, припадали, яка різниця, хай, значить, будуть грати російською. Дуже багато цікавих є, до речі, зараз з'являється статей про історію ігор не тільки українською мовою, а зроблених взагалі в Україні. Це, здається, Межа робить, якщо я не помиляюся, Межа Медіа, вони роблять дописи. Там дуже цікаво можна почитати, як це все формувалося, як журналістика українська формувалася, під впливом кого і як виживали, як могли. Тому сказати, що ще десь є каталоги, я не бачив, чесно, що таке десь є. Знаю, що намагаються, ще цікаво, турки зараз піднялися, турки теж намагаються скрізь свою додати нормальну українізацію. Ну, нормальну, може, українізація чіпляється, це, це вже все.
Да, всі переклади ігор – це українізація.
Так, українізація. В них є багато спілок, які роблять нормальні переклади, і вони теж стукають до всіх інді-розробників. Скажімо так, наскільки я бачу, вони повторюють трошки наш шлях, як українців, формують маленькі спілки, стукають до розробників, роблять роботу, якісно роблять, бо є неякісні турки, які роблять теж машинний переклад. І намагаються ці от нормальні турки зробити хороший і теж вийти на рівень, щоб зробити ринок турецьких е, перекладів нормальним, якісним. От те, що я знаю, наскільки от відомо, відкрита інформація.
Перепрошую, що переб... Я хотів би уточнити стосовно сі ді Projekt Red. Власне, ну, я так розумію, ти навів це як приклад, що колись, типу, не було в кожній грі польської локалізації, так? Типу, фактично, це, ну, вони дуже посприяли цьому, виходить.
Не було. Взагалі, польський ринок дуже потужний на зараз. А раніше було не так.
Бо, ну, типу, от стосовно чешської, я, ну, типу, я часто її бачу в інших іграх, але, ну, не те, щоб прям, ну, типу, всюди. Типу, я відчуваю, що вона там, як, є, типу, основні мови, є трошки ширший список, і от вона тільки в трошки ширшому списку. А польська вже майже, ну, типу, в кожній грі, ну, в великій, хорошій грі, от польська майже в кожній є.
А це завдяки тому, що, скажімо так, поляки грають польською, по-друге, по-друге, що сі ді пі ар, от свою вніс свій великий внесок. І мені здається, що в них просто трошки інший рівень е, фінансовий. Не скажу, що геть відрізняється від нашого, але вони, вони трошки більше грають. Тобто їхній зріст гравців більше, ніж у нас, якщо брати відносно кількості населення і кількості гравців.
Це, типу, ну, у відсотковому в них більше геймерів, ніж у нас, так?
Я, мені здається, що так. А стосовно основних мов, було дослідження, там іде велика дев'ятка обов'язкових, а потім вже додаються всі інші. Дуже великий стрибок зробили, здається, ін- індонезійська мова, якщо я не помиляюся, бо в них став потужніший інтернет, і в них з'явився доступ, але в них більший ринок мобільних. Це треба дослідження, я нові не читав, це трошки давно читав по ринкам саме ігровим. Велику частку ринку займає мобільні ігри.
Здається, індонезійська мова, здається, індонезійська мова і на Twitch трошки там піднялася в плані мов, які, ну, типу, стрімерів, тобто кількість контенту. Може, дійсно це з розвитком інтернету у них?
І тайська, до речі, теж росте, росте зараз тайська теж.
Власне, нам комфортно знати, що ми є прикладом до інших локалізацій, але для нас, звичайно ж, ключове, щоб наша локалізація жила, розвивалась і обов'язково, щоб ви до неї долучалися. Не забувайте ділитися своїми думками в коментарях і казати, як ви прийшли до того факту, що в українських іг-, що в іграх є українська, і в цілому, як дізналися про першу свою гру українською. Підписуйтесь на спонсорку, підписуйтесь на канал просто так і дивіться інші відео на каналі. Па-па і всього вам найкращого.